Ціна та характеристики Genesis G вісімдесят дві тисячі двадцять шостого року, конкурент п'ятої серії отримає нову приховану версію Black Edition. Genesis G вісімдесят Black Edition – темний ривок в сегменті преміум. У світі, де автомобілі стають все більш технологічними і складними, а конкуренція в преміум-сегменті досягає апогею, важливо виділитися. Genesis, південнокорейський бренд, що активно набирає популярність, якраз намагається це зробити. І їх новий G вісімдесят Black Edition – це явна спроба закріпитися в боротьбі з B M W п'ять серії та іншими важковаговиками. На перший погляд, ідея Black Edition може здатися банальною. Додати чорні колеса, затемнити емблеми, і ось ексклюзивна версія готова. Але Genesis, судячи з усього, підійшла до цього питання більш усвідомлено. Вони не просто накинули чорну фарбу на існуючий автомобіль. Black Edition – це глибока модифікація, що зачіпає як зовнішній вигляд, так і внутрішнє оснащення. Темна сторона сили – зовнішній вигляд. Що відразу кидається в очі, це, звичайно, зовнішній вигляд. Чорна решітка радіатора, двадцятидюймові чорні диски, чорні гальмівні супорти, темне тонування фар і молдингів – все це створює ефектний і агресивний образ. Але, що особливо важливо, ці зміни не виглядають напруженими або несмачними. Вони гармонійно поєднуються між собою і підкреслюють динамічний характер автомобіля. Я завжди вважав, що чорний колір – це найскладніший колір в автомобільному дизайні. Легко зробити його нудним і безликим. Але у випадку з G вісімдесят Black Edition Genesis вдалося створити ефектний і запам'ятовується образ. Мені особливо сподобалася ідея з чорним розподільним пристроєм і панелями, це додає автомобілю спортивності і елегантності. Внутрішній світ, ексклюзивність і комфорт. Але справжній сюрприз чекає всередині. Чорна шкіра на П П з ексклюзивною стежкою і окантовкою, алюмінієві решітки динаміків, унікальна екранна графіка – все це створює атмосферу розкоші і індивідуальності. Я завжди приділяв особливу увагу якості матеріалів обробки. І у випадку з G вісімдесят Black Edition Genesis не розчарував. Шкіра виглядає і відчувається дорого, а обробка виконана з високою точністю. Мені особливо сподобалася ідея з використанням вставок з натурального дерева чорного ясена з відтінками латуні, це додає інтер'єру тепла і елегантності. Що втрачено, що придбано.
У статті згадується, що з G вісімдесят Black Edition прибрали розважальний пакет для задніх сидінь з чотирнадцять шість дюймовими дисплеями. Це, безумовно, дивне рішення, враховуючи, що подібні опції стають все більш популярними в преміум-сегменті. Але, судячи з усього, Genesis керувалися даними про низький рівень відвідуваності – менше п'яти відсотків. Я завжди вважав, що виробники повинні орієнтуватися на потреби клієнтів, а не на власні уявлення про те, що їм потрібно. Але, в даному випадку, рішення Genesis, можливо, виправдано. Встановлення дорогого розважального пакету, який використовується лише невеликою кількістю покупців, може призвести до невиправданого підвищення ціни автомобіля. Порівняння з конкурентами, де G вісімдесят Black Edition виграє. B M W п'ять E серії це, безумовно, головний конкурент G вісімдесят. Але в чому полягає відмінність? B M W пропонує широкий спектр опцій та індивідуалізації, але часто за додаткову плату. G вісімдесят Black Edition, навпаки, пропонує більш комплексний пакет змін, вже включений у вартість. Це може бути більш привабливим для покупців, які хочуть отримати готовий, ексклюзивний автомобіль, не витрачаючи час на підбір опцій. Genesis пропонує більш цілісний підхід до створення чорної версії. Це не просто набір чорних елементів, а глибока модифікація, що зачіпає як зовнішній вигляд, так і внутрішнє оснащення. Ціна може бути більш привабливою. Включення великої кількості опцій в стандартну комплектацію може зробити G вісімдесят Black Edition більш вигідною пропозицією, ніж аналогічні версії B M W п'ять E серії. Індивідуальність. G вісімдесят Black Edition – це не просто чорний автомобіль. Це автомобіль з унікальним дизайном і характером, який виділяється на тлі конкурентів. Враження від водіння, що нового. Хоча стаття не містить подробиць про динаміку водіння, варто зазначити, що у версії Signature Sport пропонується підвіска з електронним управлінням Road Preview, рульове управління задніми колесами і електронний задній диференціал підвищеного тертя. Це, безумовно, має покращити керованість та комфорт автомобіля. Я завжди вважав, що гарне водіння – це поєднання потужності, керованості та комфорту. І, судячи з специфікацій, G вісімдесят Signature Sport повинен запропонувати все це в повній мірі. Безкоштовне обслуговування та Connected Services – додаткові плюси.
Безкоштовне обслуговування протягом п'яти років і підписка на Connected Services – це суттєві переваги, які варто враховувати при виборі автомобіля. Це дозволяє заощадити гроші на обслуговуванні та отримати доступ до сучасних функцій, таких як інформація про дорожній рух, діагностика автомобіля та голосовий помічник. Я завжди вважав, що хороший сервіс – це важливий фактор при виборі автомобіля. І, в даному випадку, Genesis пропонує дійсно привабливу пропозицію. Кольори та оздоблення, індивідуальний підхід. Можливість вибору різних кольорів кузова і внутрішньої обробки – це ще один плюс G вісімдесят Black Edition. Це дозволяє створити автомобіль, який відповідає індивідуальним перевагам покупця. Я завжди вважав, що автомобіль повинен відображати особистість його власника. І, в даному випадку, Genesis пропонує широкий спектр можливостей для індивідуалізації. Висновок: чи варто розглядати G вісімдесят Black Edition? Genesis G вісімдесят Black Edition – це сміливий і амбітний проект, який демонструє прагнення бренду до інновацій та індивідуальності. Це не просто чорний автомобіль, а ретельно продуманий і ексклюзивний проект, який може стати гідним конкурентом B M W п'ять серії та іншим важковаговикам преміум-сегмента. Якщо ви шукаєте автомобіль, який виділяється на тлі конкурентів, G вісімдесят Black Edition – це відмінний вибір. Якщо ви цінуєте ексклюзивність, розкіш і індивідуальність, G вісімдесят Black Edition – це автомобіль для вас. Якщо ви хочете отримати готовий, ексклюзивний автомобіль, не витрачаючи час на підбір опцій, G вісімдесят Black Edition – це ідеальне рішення. Я рекомендую розглянути G вісімдесят Black Edition, якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі розкіш, індивідуальність і передові технології. Це автомобіль, який може змінити ваше уявлення про преміум-сегмент. Особистий досвід, гіпотетичний. Якби у мене була можливість протестувати G вісімдесят Black Edition, я б звернув особливу увагу на роботу підвіски з електронним управлінням Road Preview. Мені цікаво, наскільки ефективно вона справляється з нерівностями дороги і покращує комфорт водіння. Також я б оцінив роботу рульового управління задніми колесами, наскільки воно покращує маневреність автомобіля на низьких швидкостях і додає впевненості при парковці. І, звичайно, я б оцінив роботу системи Connected Services, наскільки зручними та корисними є функції, які вона пропонує.